Всім привіт! Це новий запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з нами Анна Горбенко. Привіт, Анна!
Всім привіт-привіт!
Ти голова відділу дизайну Shop-Express, тому підкажи, будь ласка, знаю, що від контенту інтернет-магазину, від каталогу залежить дуже багато. Розкажи нам, будь ласка, як продавати багато з каталогу товарів в інтернет-магазині? От є каталог товарів, як його оформити легенько, без програмістів, щоб конверсія продажів зросла?
Дякую за питання. Сьогодні пропоную познайомитись трошки детальніше з налаштуваннями сторінки інтернет-магазину та внутрішньої карти товару. Розкажу, як додати інтерактиву, як додати функцій, щоб для клієнта була зручна навігація і можна було придбати, наприклад, товар, не переходячи всередину, а зробити це одразу з прев'юшки. Презентацію планую проводити на базі нашого п'ятого шаблону.
Вау!
Так, одразу переходжу на сторінку магазину, бачимо, що в нас виведені товари, але сторінка виглядає досить сухо, тому що є лише назва, карта товару, яка не інформативна, немає додаткових функцій, немає кнопки «Купити». Давайте трошки розкажу детальніше, як можна швидко налаштувати додаткові функції. Ми переходимо в систему адміністрування магазину. З чого ми почнемо? Для налаштування сторінки магазин переходимо до розділу сторінок, магазин, редагування і одразу вмикаємо налаштування. Саме це нас і цікавить. В налаштуваннях в нас все розбито по розділах. Список товарів – це те, що стосується саме сторінки каталогу. Трошки пролистуємо нижче, і в нас є картка товару. Це стосується внутрішньої карти товару. У мене поки все вимкнене, але будемо зараз разом з вами потрошку налаштовувати. Ось бачимо, що зараз у нас налаштовано три товари в ряд. Через те, що немає бічної панелі, немає фільтрів, карти товару розтягуються, виглядають досить величенько. В нас є можливість швиденько змінити розташування і, наприклад, налаштувати по 4 товари в ряд. Ну і для будь-якого екрану ми можемо змінити налаштування. Стосовно пропорції зображення, іноді буває так, що не всі зображення відредаговані і одного розміру. Для таких ситуацій є саме налаштування пропорцій, можна досить швидко змінити, підігнати, підрізати зображення, щоб вони виглядали всі однаково, були на рівні. Ось в нас функція відповідає за це пропорції зображень для прев'ю.
І якщо я застосую зміни і зберігу, то бачу, що вже на сторінці магазину в нас переналаштувалися, товари вже адаптувались по 4 в рядок. Що ми можемо ще налаштувати? Ми можемо змінити кількість відображення товарів на одній сторінці. Можна зробити більше, менше. 12 – це оптимальна цифра, яка не надто навантажує сторінку. Треба пам'ятати, що чим більше товарів ми виводимо на сторінку, тим сторінка буде повільніше вантажитись. Тому 12 – це оптимальна цифра. Вона стоїть за замовченням на всіх шаблончиках. Можна налаштувати сортування відображення товарів, як вони будуть відображатись. Можна по продажам налаштувати, по позиції в системі адміністрування. Це так, як ми їх створили, так вони і будуть виглядати на сайті. Можна відсортувати за ім'ям та по даті створення товару. Напрямок сортування тут все наче зрозуміло, або по спадаючій, або по зростанню. І ось стосовно навігації для клієнта ми можемо додати саме сортування товарів в каталозі. Я його ввімкну, сортування товарів в каталозі дозволю. Також одразу ввімкну вибір варіантів у попередньому перегляді, для того, щоб можна було одразу купити товар, не переходячи всередину карти товару.
Це з прев'юшки. Ми дивимося на каталог товарів, вибираємо там собі розмір, колір, прямо не клікаючи всередину товару, і кнопка знизу «Купити», да?
Так, все вірно. І в нас є ще функція залишання коментарів. Можна коментувати карту товару, ну не карту товару, а сам товар, <laughs> тобто залишати відгук, і завдяки залишеним відгукам формується оцінка товару, її ми також покажемо. Застосовуємо зміни, зберігаємо і бачимо, що в нас вже оновлено. Бачимо, що в нас з'явилось сортування. Ми можемо налаштувати, наприклад, від дорогих до дешевих товарів. Ось бачимо, що посортовано. Або я хочу, щоб мені показали спочатку акційні товари. Ось бачимо, що спочатку вивелось акційні. Клієнта це дуже зручно, зручна така навігація. Також, що в нас з'явилось? У нас з'явилось на прев'юшки рейтинг. Ми одразу бачимо, який товар, якої якості по відгукам клієнтів. І в нас виведені варіанти товару. Можна, наприклад, обрати товар з Німеччини або з Польщі, тут і одразу оформити замовлення. При натисканні на попереднє замовлення товар одразу додається в кошик. Нам не вистачає трошки бічної панелі. В бічній панелі ми можемо вивести категорії та налаштувати фільтри. Знову повертаємось до налаштувань, спускаємось трошки нижче, скролимо. І ось ми бачимо бічна панель, яка відповідає за категорії та фільтри. Ми вибираємо «Показувати» і обираємо ліворуч або праворуч. Ну, мені зручніше, щоб вона була ліворуч. І налаштовуємо відображення фільтрів. Фільтри ми обираємо «Показувати». Фільтри по виробнику показують, собственно, виробників. За статусом товарів це в наявності, не в наявності. Фільтр по ціні. І можемо відсортувати за замовченням або за алфавітом. Застосувати зміни, зберігаю і бачу, що в нас вже додалася бічна панелька з виведеними категоріями та фільтрами. Ось ми бачимо фільтр по ціні, я можу налаштувати будь-яку ціну, і мені система відсортує товари. Бачу виробників, бачу виведені варіанти, завдяки яким я можу посортувати і знайти саме той товар, який мені потрібен. Далі ми можемо перейти до карти товару всередині. Ось ми, наприклад, переходимо у цю. Також виглядає досить сухенько. Ми можемо вивести характеристики у карту товару, показувати також бренд самого товару, вибір варіанти товару. Якщо він один, є така функція приховати або показувати. Залишимо по замовченням показувати. Також можемо в карту товару вивести артикул товару. Можна виводити штрих-код, але в нас він не заведений, тому я залишу не показувати. Можемо налаштувати інформацію про кількість товарів, які є в наявності. Я залишу не показувати, але така можливість є. Також в карті товару всередині я хочу, щоб виводився рейтинг, і можна було обрати кількість товару, яку я хочу додати в кошик одразу. І можна збільшувати зображення, знаєте, як лупу наводити на товари, і буде збільшене зображення. Також цю функцію ввімкну. Застосувати. Ось ми зараз бачимо, що карта товару трошки живіше стала, в нас виведено рейтинг, в нас виведено артикул виробника, в нас додався каунтер, завдяки якому ми можемо обрати, наприклад, я хочу одразу пляшечки купити, натискаю на попереднє замовлення і бачу, що в нас вже додалося одразу 3 товари в кошик. Виведені характеристики додатково. Мені ще не вистачає обраного і порівняння. Цю функцію також можна налаштувати. Для цього ми переходимо знову ж таки в панель адміністрування і треба трошки змінити локацію. Ми переходимо у каталог товарів до налаштувань, я відкрию у новій вкладці. І ось ми трошки пролистуємо донизу і бачимо, що увімкнути порівняння товарів. Я вмикаю, увімкнути обране також. І ще мене цікавить функція увімкнення пов'язаних товарів. Це виведеть в карту товару схожі товари по категорії. І налаштую автоматичний підбір схожих товарів. Ось ми бачимо, що в нас вже з'явився порівняння та обрана функція. Наприклад, при натисканні ми бачимо, що товар додається в обране і додається до сторінки порівняння. І трошки нижче в нас вже з'явились схожі товари, які також можна додавати в кошик.
Мені ще зліва трохи не вистачає від зображення дерева от фільтрів. Чи можна прямо в карті товару його десь вивести?
А саме в карту товару можна вивести лише категорії. Давайте зараз покажу, як це можна зробити. Ми повертаємося до сторінки магазину, знову ж таки переходимо до налаштувань, і в нас трошки нижче ще є налаштування категорій. Список категорій в каталозі в нас вже налаштований, його можна виводити скороченим або повний список. Це будуть одразу видні і категорії, і підкатегорії. Скорочений перелік мене влаштовує поки. І ми можемо показувати список категорій у картці товару. Застосовую зміни, зберігаю і бачу, що ось в нас вже з'являються категорії всередині карти товару.
Це вже зручно і збереження зображення при скролі вниз відбувається дуже добре. Наша задача яка? Якомога більше отримати користувача на сторінці товару, щоб він якомога більше продивився, так, отримав повну інформацію про товар. Це збільшує вірогідність купівлі. Треба, щоб він поклав у кошик і швиденько зробив таке замовлення. Тому від цих елементів, що у нас виведено в каталозі товарів і в кожному товарі, да, яка саме інформація, які блочки, які можливості, залежить конверсія продажів всього інтернет-магазину. От зараз ми придивляємося, що самостійно можна робити в цих місцях інтернет-магазину, якщо магазин працює на прикладі, не Shop-Express.
Є ще одна функція, завдяки якій можна додавати будь-які допродажі робити або, наприклад, вивести відгуки для товару. Як це можна зробити? В нас на кожному шаблоні є передоформлений віджит. Я переходжу до налаштувань, переходжу в розділ віджитів. Ми можемо знайти цей віджит на будь-якому шаблоні. Називається він макет товару. Якщо ми перейдемо всередину, змінити, то бачимо, що тут додано плагін для залишення відгуку. А якщо додати на блок, ми можемо ще додати будь-який плагін з переліку. Тобто можна додати будь-що і вивести це також всередину карти товару або в каталог. Як цей віджит можна швидко і просто додати на сторінку карти товару? Ми переходимо знову ж в налаштування сторінки магазину, пролістуємо ще нижче, і в нас є розділ «Макет». Макет в каталозі і макет в картці товару. Можемо налаштувати, де не показувати, показувати вгорі або знизу. Мені скрізь подобається знизу, тому що це, як на мій погляд, найзручніше. Віджит для карти товару. Ми обираємо макет. Так, і можна також його ж вивести і для категорій, в принципі. І він буде показуватися одразу і в магазині.
Застосувати, зберегти. І ось бачимо, що всередині карти товару в нас вже з'являється відгук з коментарями. Коментарі були залишені заздалегідь, тому коли я вивела віджет, їх вже було видно.
Коментарі справжні, їх варто, тут я наголошу, збирати від користувачів, так? І модеровано виводити в своєму інтернет-магазині, там, де вони потрібні, саме модеровано. Тобто у вас немає такого, що хтось залишив відгук, і він обов'язково тут буде видний. Ви можете виводити лише ті відгуки, які умовно позитивні і позитивні, ті, які хочете, щоб були видні.
І для інших покупців буде дуже зручно побачити, що думають про цей товар, який позитивний опит чи негативний опит користування продуктом. Я думаю, це буде класний інструмент також для додаткових продажів.
Так, сторінка виглядає вже обжито, як гарна квартира з ремонтом. А тут одне зображення товару. Можливо, на цей приклад товару подивитися декілька зображень, як це можна виглядати.
В принципі, для прикладу я можу додати товар з двома картинками, наприклад, додати
Та будь-якому листочок.
листочок, давай листочок.
Так. Користувачам, хто зараз дивиться, всім глядачам зрозуміло, що можна додавати будь-яку кількість зображень до свого товару, і ці якісні зображення вашого товару з різних ракурсів, і навіть відео замість якогось зображення в форматі саме відео живого, також збільшить конверсію вашої сторінки товару, тому що користувач, майбутній покупець, зможе розгледіти його з усіх боків, подивитися, як він виглядає в різних площинах тощо.
Ще можна змінити налаштування саме прев'ю зображень для слайдеру. Можна налаштувати це також на сторінці магазину. В налаштуваннях ми можемо обрати, щоб це був або слайдер, або прокрутка. В нас зараз був слайдер, можемо змінити на прокрутку, застосувати зміни і бачимо, що картинки трошки змінюються їх відображення, вони приймають більш оригінальні розміри. Ось я одразу покажу, що на сторінці магазину ми також вивели ці відгуки, але тут відгуків немає, тому що їх саме на цій сторінці не залишали, тому ще це поле пусте. Ще є одна функція, коли ми можемо виводити категорії не лише списком, а і показувати категорії плиточкою. Кількість по 3. Так, застосувати, зберегти. І бачимо, що в нас над товарами з'явилися ще плиточки з категоріями. Це додає також інтерактивності для сторінки, вона стає більш живою та цікавою.
Аню, у мене ще таке запитання. Я знаю, що для SEO просування інтернет-магазину, саме сторінки каталогу товарів, класно не тільки там тайтли і дескріпшени для неї прописати, а це, звичайно, можна зробити для кожної сторінки дуже легенько, а ще варто виводити під списком товарів, і в кожному товарі, відповідно, у нас є текст, а от під списком товарів немає. Можливо, ти знаєш, де це вивести, і в цьому тексті, наприклад, наш партнер, один з SEO-студія, там я нещодавно спілкувалася, вони радять виводити що отримує увагу читача в цьому тексті під списком товарів. Наприклад, можливо, форму збору даних користувачів, там підпишіться, залиште емейл, підпишіться на нашу розсилку, чи дізнавайтесь першими про нашу акцію, залиште емейл. Тобто якийсь призив до дії, форма, коротеньке поле, де можна ввести свої дані і відправити їх власнику магазину. Ми можемо щось під текстом в списку товарів виводити?
Так. Це можливо. На сторінці, наприклад, якщо нам треба вивести на сторінці магазину одразу, то ми можемо перейти до зміни дизайну сторінки, натискаємо і можемо додати, знову ж таки, будь-який блок. Це, ось як що ми розмовляли тільки що про форму, ми можемо додати саме форму, зберегти зміни.
Це буде наборним методом. Взагалі верстки немає у сторінки, да? Самі верстаємо собі сторінку фактично блоками.
Так, все вірно. А форма в нас вже також є на шаблонах передоформлена. Її можна змінювати будь-як, можна додавати інші поля або видалити поля, які не потрібні, змінити назву, створити додаткові форми за прикладом. Це досить легко. Зберігаємо зміни і бачимо, що ось трошки нижче в нас з'являється наша форма зворотного зв'язку. Наприклад, якщо я не хочу, щоб форма займала 100% контейнеру, я можу зробити її трошки вужчою. Наприклад.
Я так розумію, що взагалі тип полів, кількість полів ми можемо змінювати. Да? Наприклад, не всі ім'я, телефон, e-mail та сповіщення. До речі, тут можна перекласти слово сповіщення.
Так,
А зробити, наприклад, e-mail там відправити або підписати.
все вірно. Але пропоную про форму зробити окремий випуск, щоб було більш зрозуміліше саме про форму.
Головне знати, що будь-якої конструкції форми ми можемо виводити, де нам потрібно, на кожній сторінці вашого сайту, інтернет-магазину.
Так. Дуже корисно ще для саме сторінки магазину можна використовувати, наприклад, плагін недавно переглянутих товарів. Дуже корисно, що я, наприклад, дуже багато ходила по сайту, дивилася, роздивлялася, і тут я на сторінці магазину вже бачу саме історію своїх переглядів і можу повернутися до товару і купити його одразу з плагіну.
Все, зрозуміло, це класний кладізь, прям додавання блоку. Ці блочки ми можемо використовувати над товарами, під товарами, в списку в каталозі. І от текст, якщо я хочу запіхнути вниз список товарів, то так само я тут беру собі потрібний блок і вже вписую нормальний текст і для користувачів, для SEO просування, який мені підходить.
В нас ще залишається одна функція, про яку я не розказала в налаштуваннях сторінки саме магазину, це налаштування пагінації. Ми можемо вивести відображення товарів пагінації кнопочками, нескінченною прокруткою, або вивести і кнопку «Показати більше товарів» і вивести пагінацію. Ну, наприклад, якщо я зміню кількість товарів, наприклад, на 6, щоб 100% вивелась пагінація, і ось бачу, що на сторінці магазину бачимо, що в нас вже 6 товарів, і ось з'явилась розбивка на підсторінки. Можна змінити на нескінченну прокрутку. Да, і ось ми бачимо, що йде підвантаження.
О, це клас, я таке більш люблю. Ну, звичайно, це на смак кожного власника магазину.
Так.
<laughs>
Ну і ще є третій варіант, це кнопка «Показати більше» плюс пагінація. Є «Показати більше» і можемо переходити на щось.
Це доречно, якщо працює магазин там по всім країнам, по всім регіонам, і ми не знаємо, як у кожного користувача, чи у нього висока швидкість інтернету, чи низька, які у нього зараз технічні потужності, на чому він дивиться, то можна використовувати те і те, да?
Так, про налаштування ми все розказали. Ще хотіла би, напевно, розказати про виведення всередині карти товарів не тільки схожих, але й додаткових товарів. Тобто зараз в нас налаштована функція автоматичного підбору, а ми можемо наказати, які товари саме виводити для карти товару. Зараз для того, щоб перейти до редагування товарів, ми переходимо до каталогу, до товарів і на прикладі ось до цього товару ми хочемо налаштувати супутні товари та схожі товари. Тобто я можу натискати на «Додати», вводити назву товару, наприклад, гель для душу, гель.
Для орлів.
Додали схожі товари, наприклад, треба назву подивитись, бальзам в нас ще є, кондиціонер, бальзам, наприклад, бальзам, є два бальзами, ну, кондиціонер, кондиціонер ще додаємо. Можемо ввімкнути тогл, щоб ці товари також виводились як схожі або додаткові в обраних товарах. Зберігаємо зміни, і зараз я відкрию посилання на цей товар, щоб швидко його знайти. І бачу, що в нас вже додались один доповнюючий товар, який я додала, і змінились схожі товари, їх вже не 4, як було автоматично додано системою, а саме ці 3, які я вибрала зі списку.
Ну і, звичайно, товари зі знижкою, якщо у нас вони зараз є, ми поціновувачі різних знижок, додатково внизу інформацію, то ми також можемо виводити якісь блоки, так?
Так, звісно, заголовки можна перейменувати і назвати якось по-своєму, по-різному, і можна, наприклад, виводити цим товаром купують, наприклад, і додати сюди якісь додаткові товари, або вивести лише акційні товари, додати, щоб була така підбірка.
Найкращий вибір. Ну і, звичайно, плашечки. Оце суперціна чи sales. Тобто можна виводити будь-які плашки, які потрібно для статусу нашого товару.
Так. Давайте трошки більше, напевно, розкажу про стікери, які є над товарами.
Зробимо стікер, давай.
Так, вони також у нас виводяться досить просто. В розділі «Каталог товарів» у нас є розділ «Стікери», переходимо до нього. Дуже просто, взагалі такого жахіття немає. Є навіть передоформлені стікери на кожному шаблоні. Наприклад, тут є вже sale, відсоток знижки, хід продажів або акційний товар, суперціна. Ми можемо створити, давайте, там, наприклад, новинка.
До речі, кожної цієї детальки в нашому інтернет-магазині біля товару, поруч з ним залежить конверсія продажів. Тобто зараз ми розглядаємо, як покращити самостійно, без програмістів, список товарів, картку товарів, кожен товар для того, щоб продавати більше для свого інтернет-магазину, в тому числі такі, може, незначні елементи, як стикери, вони є значними, да, визначальними, вони дають увагу користувачу, що тут щось можна купити зараз дешевше, вигідніше. Клікай, поки акція триває.
Ось я налаштувала колір тексту, в нас буде білий, ось так. А колір фону ми оберемо з палітри. Ну, наприклад, ось такий буде зелененький. Застосувати. І розміщення ми можемо вибрати вгорі ліворуч, праворуч, ну, тобто так, як нам буде зручно, так, як ми бажаємо. Ну, мені більше всього подобається вгорі праворуч, воно буде так гарно ставати поруч з нашим обраним та порівнянням. Також ми можемо, окрім назви, додати ще підказку, наприклад, самий новий товар.
Порадь як голова відділу дизайну, кольори стікерів, вони мають бути традиційно, наприклад, зелені, чи дуже відверті червоні, чи вони мають гармонувати з кольорами нашого логотипу, нашого корпоративного стилю, так, щоб дійсно це привертало увагу з одного боку користувачів, покупців, з другого було красиво.
Це взагалі за побажанням клієнта можна налаштувати, наприклад, якщо акція, можна використати щось червоне, якщо щось нове, можна використати щось зелене, але це по побажанню. Палітра дуже багато, можна вибрати будь-який колір з палітри, налаштувати під себе, налаштувати навіть прозорість можна, тому тут вже, напевно, питання до смаку та побажань.
Так, зберігаємо зміни. Бачимо, що в нас тут є пам'ятка, що треба заповнити всіма мовами сайту. Я зараз перекладом займатися не буду, а просто додам на всі мови однаково.
Сайт. У нас по замовченню цей сайт для тесту був створений на 3 мовах. До речі, можна робити більше мов, можна відключати зайві мови, і мультимовність працює обов'язково в кожному інтернет-магазині. І дійсно це дуже круто, коли продають не тільки в Україні, <laughs> навіть і у всіх країнах світу, коли ми виходимо на експорт. Тому саме на Shop-Express магазини завжди мультимовні і сподіваємось, що все більше у нас буде продавців онлайн і на експорт з України.
Я зараз перейшла на вкладку, де в мене було вже відкрите редагування товару, коли ми додавали додаткові та супутні товари. І ось в нас є розділ стікери. У нас активний суперціна. Ось ми бачимо, що він вже з'явився. Зберігаємо зміни, оновлюємо сторінку. Тобто ось ми бачимо, що стікера в нас не було. І ось він з'являється. Досить просто, досить швидко, без жодних проблем.
Так, це було просто.
І не треба нічого робити в фотошопі. Все робиться одразу в адмінці, буквально за пару кліків.
Так, дуже дякую. Слухай, круто. У нас з буквально 3 товарів на сторінці на початку цього запису вийшов розбудований власноруч інтернет-магазин, потужний, з фільтрами, з описами, з блоками, з текстами, з призивами до дії, з формами зворотнього зв'язку, відповідно навіть зі стікерами, які легко <laughs> налаштовуються. І це дійсно робить наш інтернет-магазин більш потужним для продажів, більш конверсійним. Бачимо, що все це впливає на рівень продажів. Тому, Ань, дуже тобі дякую, що сьогодні розказала, як легко налаштувати каталог товарів в інтернет-магазині, щоб він продавав багато. Дуже тобі дякую за допомогу.
Сподіваюсь, що моя розповідь була корисною. Всім гарного дня. Пока-пока, побачимось.
І високих продажів. Гарного дня всім. Пока.